Добрий вечір, шановне товариство. тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогоднішнє наше відео не присвячено ні виноградній, ні садівничій тематиці, а домашньому квітникарству. Ось такі рослини можна виростити вдома на підвіконні. Перед вами алоє. Коли його садив, думав, що це деревовидне, але тепер подивився по визначникові, все ж таки пише, що це алоє вера. Рослині три роки. Як бачите, зацвіло. Хоча кажуть, що добитися цвітіння в домашніх умовах дуже складно, але можливо. Будемо спостерігати подалі, як воно себе буде вести. Посаджено було от з такої маленької дітки, як ви бачите, біля основного стебла. І за три роки виросла от така рослина. Правда, зимувала вона в прохолодному приміщенні, можливо, тому і викинула квітконіс і зацвіла. Також маю отаку цікаву пеларгонію. Як бачите, дуже цікава квіточка. Ну, це суцвіття ще не розцвіло, буде зонтичне, гарне. І отакий в неї цікавий листочок. Ось такою красою ми любуємося на сьогоднішній день. Всім міцного здоров'я, всього найкращого. Заморозки минули. Сад і виноградник нас чекає, також город. Будьте здорові, до побачення!